Доброго дня. ПравдаТУТ Львів. Скажіть, на вашу думку, чому Путін насправді на нас напав?
<laughs> Я думаю, через те, що Україна, напевно, не була готова до війни. Це найперше, ну, типу, і наш ворог, я думаю, що він дуже добре знає нашу ситуацію і розуміє її, тому, типу, він вибрав саме цей час.
А основна причина, для чого йому це треба було?
Щоб захопити наші території, ну, типу, це найперше. Ну, що я так зрозуміла, що людей не потрібно.
Він хоче просто забрати наші території у зв'язку з тим, що в нас є дуже велика кількість корисних копалин. Думаю, наразі це все.
Тому що,
Можливо, він хотів просто наші території забрати, або ж не хотів, щоб ми до НАТО входили.
можливо, хотів території забрати, да. Тому що Донбас це така найприбутковіша частина України, там всі ці металургійні, там вуголь, там вся, і, типа, там потужна така ресурсна база, і тому хотів забрати. Чому ні?
Щось в голову стрельнуло, я не знаю.
Це території, чи все ж таки він не хоче, щоб ми входили в НАТО?
Територія, я вважаю.
А на вашу думку, ми можемо дипломатично повернути свої території, чи все ж таки треба на полі бою?
Чи дипломатично можемо? Ну, я думаю, що при владі Путіна дипломатично ми не зможемо повернути територію. Хіба що тільки наступний президент Російської Федерації, ну.
Чому він напав? Я чесно не знаю. Мені здається, що...
Я думаю, що спровокували його.
Я думаю, що це настільки глобальна оця вся політика, так, така гра.
Це велика гра багатих, сверхбагатих людей, ну, у яких дійсно великий капітал. То і все, мабуть.
Мені здається, що тут великі гроші, велика економіка і дуже багато зав'язано, а Україна дуже багата країна, дуже багата земля, дуже класні роботящі люди, дуже кмітливі, дуже розумні. І як, мені здається, як конкуренція, вона взагалі була, ну, завдавала шкоди деяким країнам, мені так здається. Тому, мені здається, так. А чому саме ця людина, так, саме він? Я думаю, що тут дуже багато всього пов'язано.
А матюкатись не можна, правда?
Ну, бажано будемо запікувати.
Ні, бо в нього ці імперіалістичні погляди просто. Тому він завжди вважав Україну територією Росії. Чи його імперія, я не знаю, як в нього там правильно. Ну от.
На вашу думку, чому насправді Путін на нас напав? Яка була його основна мета Путіна?
Ні, я не буду на ці питання відповідати.
Ну, він захотів наші території, чи він захотів, щоб ми в НАТО?
Да, він захотів наші території, я військова, чоловік на фронті, не дуже хочу виражатися. Багато думок з приводу <laughs> цього всього, але і по поводу нашої влади, і по поводу того, що раніше було.
Починає з прийняття незалежності нашої держави. Це дуже багато процесів. Тому передувало, що так воно трапилось. Всі винні. І Путін винний, і наше правління винне, всі винні, і люди винні. Ті, які строїли дружні мости. Ще з 13-го року, по крайней мере, хоча б.
Я думаю, що насправді в нього така щира ненависть до українців. Ми нація, яка вміє жити, нація, яка вміє любити, нація, яка вміє шанувати, нація, яка вміє взагалі все. А вони, ну, вони от такі, яких ми їх бачимо. На жаль, я думаю, що справа і не в НАТО, і абсолютно не в якихось інших речах. Просто це така щира ненависть до нас.
Тобто ви думаєте, він не відмовиться від своїх амбіцій, так і захоче ці території залишити? Чи можемо ми дипломатичним шляхом їх повернути?
Дипломатично? Ну, не знаю. Не знаю. Думаю, що ні.
А яким шляхом тоді?
Комбіновано, дипломатично і воєнно. Ну, але треба, щоб тоді наші партнери нам допомогли. Але для цього треба всередині побороти ворога. Знаєте, хто там казав, я забув? Не так страшні московські воші, як українські гниди. Бля. Тому спочатку треба український гнид побороти, а потім вже і зовнішнім ворогом боротися. Якось так.
Я думаю, що дипломатичного <laughs> шляху немає. Навіть якщо ми якось зараз закінчимо цю війну, то нам може продовжитись через кілька років знову. Тобто, <laughs> як такого вирішення немає, і цей ворог буде наступати. Якщо він, ну, не зупиниться на нашій країні, то зупиниться на якійсь іншій.
Мені здається, ні. І воєнним теж ні. То мені здається, що то, що сталося, то вже сталося, і як воно буде далі, нікому не відомо, тільки Богу.
Я теж думаю, що це таке дуже питання не до простих людей, мені здається. Ну, тобто, ми можемо дуже сильно хотіти цього, так? Якимись домовленостями, можливо, знову ж таки, але на більш такому рівні, скажімо так, високому. Військовими якимось, так, способами. Ну, це просто, я не знаю, як інші люди, але, на мою думку, це просто неможливо терпіти ту кількість людей, яка, ну, ту кількість чоловіків, ну, яку ми втрачаємо, ті люди, які вмирають, це просто вже, Ну, too much, це неможливо.
Ну, в нас немає ні ВПК, ні зброї, в них людей в 3 чи в 4 там рази більше.
Це просто якась, ну, я не знаю, м'ясорубка.
Ну, це навіть, ну, проста математика, шкільна. Ну, ось і все. Коли ти один виходиш дратися проти трьох-чотирьох, ну, які в тебе шанси?
Ми, здається, старалися вже дипломатичним шляхом це вирішити, але знову ж таки Путін був якось проти цього. Він лише має одну ціль, тобто забрати наші усі ресурси і загалом територію. Тому не знаю, наскільки це правдиво і чи у нас вийде так зробити. Не можу стверджувати точно.
Тільки з якимись ультиматумами з одного і іншого боку.
Не можна.
Це просто так ніхто нічого не віддасть.
Не можна. Да.
А ви як думаєте?
Я думаю, дипломатично не можна вирішити, це може бути просто заморозка війни на певний час і все.
Дипломатично, мабуть, ні. Я навіть не знаю, що нам потрібно зробити для того, щоб їх повернути з найменшими втратами, бо втрати ми самі бачимо, які. Я навіть не знаю, яким шляхом нам їх можна повернути назад.
Скажіть, а дипломатичним шляхом ми можемо повернути свої території?
Ні, тільки можемо силою. Дипломатично були вже і мінські домовленості, і в турецькі. Ні, нічого не допоможе. Допоможе тільки сила. Моя така думка.
Як дружина військового, на вашу думку, якщо б сьогодні проводили референдум і задали питання, війна закінчиться, але для цього треба або віддати територію, або не входити в НАТО. Що би ви обрали? Що для вас є прийнятним, а що ні?
Не знаю, це не у мене. Я не на війні зараз. Це треба запитувати у хлопців, у дівчат, які знаходяться зараз на війні, які жертвують собою, своїм здоров'ям, своїми там, ну, тіряють і психічне здоров'я своє, психологічне. У тих людей треба питати. Не у мене зараз тут. Як у мене б, якщо я була б на фронті тоді і у мене б запитали, то не жертвувати територіями, а йти в НАТО, боротися, боротися до останнього.
Уявимо, що сьогодні ми проводимо референдум і є питання, на що ви готові, щоб досягнути миру? Віддати території наші або ж не входити до НАТО? Що для вас є неприйнятним?
Напевно, не входити до НАТО краще.
Да? Да.
А ви як вважаєте?
Та тоже так думаю.
Для мене оба варіанти є неприйнятні, тому що я розумію, що якщо віддати, ну, типу, ці території Росії, тобто тоді для чого взагалі стільки людей загинуло, а не вступати в НАТО, то тоді де наше майбутнє? Ну, тобто, що нам залишатися на тому самому місці, тобто ці обоє варіанти не підходять нам.
Що є категорично неприйнятним для вас? Віддати території чи відмовитись від НАТО?
Неприйнятним, скоріше віддати території.
А ідеальний варіант?
Ну, вернути всі території, огородитися від москалів, ну, продовжувати розвивати Україну.
Наскільки є важливим вхід у НАТО для України?
Ну, якщо немає небезпеки з боку сусідів наших, то я не вважаю, що це необхідно. Але я не компетентний розказувати про це.
То є ще купа других варіантів, які ми не бачимо, але то не в наших силах вирішувати. І як воно складеться, ну, там, то воно так і буде. А ми, ну, не на жаль, а ми всього ж, ну, люди, ми, ну, просто як свідки цього життя. Ну, от живемо, дивимося і або ми щасливі, або ні. Ось і все.
Я думаю, є інші варіанти, які я саме навіть і не знаю. Ось, але мені здається, що однозначно те, що пропонують, знаєте, от як маленькій дитині, ти можеш зробити або то, або то. Ну, тобто, нам щось пропонують, або ми маємо втратити щось, території, так, наші, або, як ви сказали, вступ до НАТО, так.
Це вибір без вибору.
Але особисто я, якщо чесно, я не бачу зараз, що нам конкретно, яку нам вигоду, яку кожна людина, не те, що там якісь ефемерні, так, обіцянки, а кожна людина просто, що вона конкретно отримує від того НАТО.
Ну тут важко, тут чесно. НАТО. Давайте так, чесно, території відвоювати, ну це важко буде. Типу, НАТО, чи потрібно нам НАТО в такому вигляді, як воно зараз є, ну не знаю. Краще, як казали, створити союз, я забувся, якось вони називали цих країн Східної Європи, типу Польща, Прибалтика, Україна, і домовитись напряму з іншими партнерами, як Америка, там Японія, наприклад, Європа, типу, ніж йти в Євросоюз, який не факт, точніше в НАТО, яке не факт, що захистить нас, якщо Росія там знову нападе. Сумніваюся, що їхня ця п'ята стаття, вони її будуть застосовувати, якщо на Прибалтику, наприклад, нападуть. Вони її здадуть, ну, з великою долею ймовірності. Тому НАТО компромісно. От.
А території наші ми віддавати?
Не хотілося би. Не хотілося би. Ну, але тут таке питання, знаєте, хотіти можна багато, але просто реальності, ну, типу, як воно є. Знову ж, якби не було корупції, і якби в нас працювало все гарно, тобто, якби не було поводження, ну, і в армії було нормальне відношення. Хоча, знаєте, мені важко говорити.
Я тут такий трошки ухилянт, тому говорити, як воно має працювати в армії, це, я думаю, краще, щоб спеціалістів спитати. Той же ж Бутусов чи хтось інший, тобто, ну, якось так.
Я би не прийняла жодної з цих умов. Йшла би на референдум тільки зі своїми умовами. Ніхто не має права нам диктувати, як нам робити і як нам жити в нашій країні.
А які ваші умови були би?
Забрати свої території всі до єдиного сантиметра назад і вже тоді всім разом думати, як правильно огородити себе від таких сусідів.
НАТО є вирішенням проблеми?
В якійсь частині так, в якійсь частині питань так.